Я донька автомобілістів. Тато дуже хотів хлопчика Ваньку. Боже, дякую тобі, що я не Ванька. Настя. Найпопулярніше ім'я дівчат дев'яносто шостого дев'яностих років. Зазвичай в мемчиках пишуть, пишуть, що вони або шльондри, або алкашихи. Але я ненавиджу, щоб було як у всіх. Тому дякую батькам за ім'я Настя. Коли батько віз мене з пологового, він сказав: нічого, я навчу її ставити сигналізацію і битися. Не знаю, як ставити сигналізацію, але чомусь машину я йому мила кожної неділі. Цікаво, але машини я любити не перестала. Спочатку в нас був такий великий мерін з от таким кермом. Коли мені було десь роки два, він туди садив мене ногами, і ми крутились разом з кермом по всій трасі. Потім я підросла. І у нас з татом стала Dream Team. Я у нього на колінах, він відповідає за педалі, а я за кермо. Кожного вечора я зустрічала його біля дому, і ми їхали в гараж. Це було unreal. Потім, ну всі знають, був закон, що в чотирнадцять можна було отримати права. І я чекала, я кожен день чекала, мені все одно було дванадцять, тринадцять, давайте швидше, окей, хорошо, хочу чотирнадцять, але не з моїм єврейським щастям. Поки мені було тринадцять, його відмінили, цей закон. Я дочекалась вісімнадцяти. Я отримала права, і я була найбажанішою людиною у компанії. Бо А, в мене є права, Б, я можу взяти машину. І ми катались і куролесили пш, везде. Літо я провела на машині, я навіть, навіть кинула пити із-за цього, ну бо ну неможливо ж, ну хочеться ж за кермо. Окей. Потім я назбирала і купила собі машину. І взагалі з неї не вилазила. Я живу біля Києва, і в Київ на вечірці я теж їздила на машині. Ну бо, блін, яка маршрутка, таксі, метро. Е, я досі там ще не була. Я знаю ще одне, що у кожного автомобіліста в якийсь момент настає момент, коли тобі, блін, вже зовсім не хочеться сидіти за кермом. Тобі хочеться, як твої друзі, сісти на заднє сидіння, навалитися, відкрити люк, співати в нього, дивитися, що там гарний мужчинчик і кричать йому: «Ей, мужчина! Ей!» Але ні. Так мені не судилося поки зробити. Поки. Я їду в Лісабон. І думаю, господи Боже, я їду, літ, їду в Варшаву, з Варшави я лечу туди, в мене там немає машини, це дуже дорого, ну дуже дорого там знімати автівку. А в мене там є сестра, у якої там є автомобіль. Думаю, о, вона зараз буде катати мене, а я буду пити вино і по узбережжю океану їхати ззаду, Боже, ну да. Але вона запитала в мене, чи брала я права.
Я не придала цьому значення, навірно, треба було. Вона привезла мене на оглядини. Я підходжу. Малишка стоїть така чорна, низька, шкіряні сидіння, так. М-м, такий запах. Я б так кайфанула в дев'яносто дев'ятому, бо це був Мерін, хетчбек дев'яносто дев'ятого на ручнику, на я... О, господі, коробка, ручна передач, на якому я їздила останній раз три роки тому. Я взагалі не пам'ятаю, як це робити. Ну, але ж я не можу підвести батю, да? Звісно. Я кажу, та, розберемося, давай ключі, зараз будемо їздити. І я просто два тижні катала всю сім'ю по Лісабону. Так ось. Вона сказала, що іноді в нього не працює електроніка, іноді він скрипить, іноді поворотники не включаються, але окей, ми катаємося по Лісабону. І кожен ранок в мене був челендж. Або я заводжу машину, або я їду на метро. Ну і, звичайно ж, я завжди заводила машину, бо ні, ні, звісно, я не поїду на метро ніколи. Так ось, останній раз заводжу я її. Так, знаєте, думаю, фу, нам їхать, нам їхать, я не можу, я не можу, звісно. Я їду, заводжу всіх родичів, куди треба, дітей в садок, когось на португальську, всіх куди, коротше, вони хотіли, і вже їду додому. Знаєте, що я їхала? Я їхала пити пиво. Я їхала пити цілий вечір пиво. Але мені потрібно було об'їхати грузовик. Вліво, вправо. Чую, кермо вправо не крутиться. Думаю, наверное, заглохла. Но я ж ділі не дві неділі, в мене папа автомобіліст. Думаю, щас накатом, поки буду їхати, щоб мене не толкали, наче я і погнала додому пити пиво. Ну ні, вона перестала заводитися, я просто заглохла посеред дороги. Окей, вмикаю аварійку, відкриваю капот, дивлюсь туди. Перевірила всі рідини, є. Перевірила олію, є. Але на, на радіаторі щось таке маслянисте. Але I don't know what is it. Значить, я дзвоню папі і кажу, папа, але ще, щоб ви знали, я не маю права татові сказати, що якась штучка десь там в машині, там десь поломана. Бо я маю сказати чітко, що, де і звідки вона. Ще я маю відрізнити дизельну машину від бензинової. Хтось так вміє по звуку. А я маю, але не вмію. Якби батя не мріяв, я не вмію. Я йому дзвоню, він каже, то в тебе дизель чи бензин? Я кажу, звідки я знаю? Він сказав, ну то візьми, потрогай, лизни, залізь в бак пальцем і лизни ще раз. Я зробила, але так і не зрозуміла. Бо до цього в мене не було практики, що бензин, а що дизель на смак. Якщо що, навірно, треба разом розібратися, я не знаю. Я стою, дивлюсь в цей капот, більше нічого не знаю, кажу, тато, ну тут я бачу якусь олію, він мені щось каже, підходить португалець і щось мені Взагалі, ну,
Hola, senhora, es partanto do polícia ento obrigado muito good.
я нічого не розумію. Відповідаю йому ламаною англійською, типу, о, oil, мотор, машина don't work.
Senhora, es parto da polícia.
По його очах я зрозуміла, що він теж мене не розуміє, він не знає англійську, я не знаю португальську. І він пішов. І, дивлячись йому вслід, знаєте, що я подумала? Навіщо я намагалась весь час собі пояснити йому щось англійською, якщо я могла просто розказати йому щось порту... українською? Просто сказати йому: чоловіче, ви не знаєте, що з моєю машиною? Бо ми і так, і так одне одного не розуміли. І мені сказали чекати машину таку спеціальну, там є така служба, яка цю машину, оцю стару, забере з будь-якого місця і поїде її ремонтувати. Окей, без Б, я чекаю сорок хвилин. Вже холодно в Лісабоні, коли там була аномальна жара, да, зараз завжди тридцять п'ять, сьогодні в той день було двадцять. Дуже, дуже холодно мені стало, я була зовсім легко одягнена. Я сижу, чекаю його. Він підійшов такий: bomba de gasolina. Окей, bomba de gasolina. Сказав, я вам не можу допомогти. Зараз викличу евакуатор. Як я це зрозуміла? Я не знаю, як я це зрозуміла, я просто сіла чекати. У мене був розряджений телефон, я сиділа в машині, мріяла про пиво. Сиділа і чекала. Приїхав португалець. Починає мені щось розповідати португальською ще більш незрозуміло, ніж першого разу. Я вже не намагаюся йому пояснити англійською, бо розумію, що він не хоче зі мною спілкуватися англійською. І він так чітко і зрозуміло, і так, знаєте, з напором каже мені: в Португалії спілкуються португальською. Окей. Я викликала собі таксі, вділа наушники, включила український рок, відкрила вікно і співала на задньому сидінні, залишаючи за собою Мерін дев'яносто дев'ятого та російську мову.
Дякую, Настя. Ох, ці перші баяни, да? Пам'ятаєте свою першу тачку? Пам'ятаєте? Не пам'ятаєте? А от я пам'ятаю. Сімерочка. Кольору дипломат. Не заводиться. Заводиться, але тільки з другої передачі. І не працює стартер. Стартер – це така фігня, коли, ну, включи зажигання, воно там, коротше, система, і через це вона заводиться. Зрозуміло все. Уявіть собі, центр Черкас, перехрестя. Ми стоїмо попереду. Червоний колір. Вибігає один чоловік з дротом з двох сторін. Стає на капот. Відкриває капот, стає на капот. Я за рулем.
Жовтий. Він доторкається цим проводом до акумулятора, до мінуса і плюса, і вона починає їхати з другої передачі. Він скидає капот, бистро уже в їдучу машину за, за, залізає, і ми їдемо. На зелений колір. Отак от робота в команді називається. Жигуль!